Дорогі друзі, дуже багато хто з вас питає, чи зрівняють Одесу з землею, чи буде Одеса другим Маріуполем. На жаль, така інформація поширюється. Давайте подивимось, чи відповідає вона дійсності. Чи стане Одеса другим Маріуполем? Чи буде вона зрівняна з землею? Чи буде Одеса зрівняна з землею? Чи стане Одеса другим Маріуполем? Чи буде Одеса зрівняна з землею? Ви десь бачите, що Одеса буде зрівняна з землею? Я не бачу. Одеса все-таки захищена. Військові там дуже добре виконують свою роботу. Так, обстріли є, є напади на порти, але Одеса не буде зрівняна з землею. Очевидно, це не відповідає дійсності. Лілії, риби та вершник. Цього, звичайно, не буде. А чи будуть в найближчі дні обстріли Одеси в період з 10 по 15 серпня 2022 року? Чи будуть обстріли Одеси з 10 по 15 серпня 2022 року? Будуть напади, але все-таки в Одесу щось приїде таке, що їй буде дуже корисне. Всі розуміють, про що ми, але озвучувати не будемо. І так, чи захищена Одеса на найближчі 5 днів? Є допомога, вирішуються питання.
І якась жінка. Якась жінка приїде з допомогою і щось, якесь рішення буде запропоноване. Сонце, Одеса. Будуть розмови про обстріли підступні. Та вирішуватися питання, які все-таки знайти шляхи вирішення для того, щоб ці обстріли припинилися. Так. Так, звичайно, Росія може мстити і обстріли можуть бути, але будемо сподіватися, що спрацює ПВО і що Одеса під захистом. В будь-якому випадку з землею Одесу не зрівняють. Одеса не стане другим Маріуполем. Одеса – це процвітаюче місто, яке було і завжди буде перлиною на карті України. І це сонячне місто знає, як себе захистити та показати зуби окупантам. Так, бачите, навіть зірка на дні. Захист Божий Одесу не залишить. Любі друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте свої запитання, ставте лайки, якщо вам сподобалось. Буду рада вашій увазі. Діліться цим відео та до нових зустрічей!